Огляд на стан мотоцикла Yamaha Fazer літровий. Версія S з обтікачем. Знімаємо на сонці в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся більш детально, що потрібно. Пробіг на мотоциклі двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Мотоцикл дві тисячі восьмого року випуску. Таке е, затем-, затемнене трошки скло вітрове на ньому. Гума в такому стані. Одразу, що кидається в очі, це те, що крило е, іншого кольору. Скоріш за все, воно не, не рідне, або з фазера, або з іншої моделі, або з... Ну, крило, бачите, від, відрізняється. Це одразу помітно, навіть на відео. Оце такий момент є. По дискам. Диск тут в ідеальному стані, незважаючи на те, що двадцять дев'ять кілометрів пробіг, він реально в ідеальному. Бачите, переходу, ну, майже немає. Стан пера, будь, будь ласка. Пильовики без потріскувань. Радіатор. Соти всі рівні. Є десь краска облізла трохи. Але за такий час, за двадцять, ой, за сімнадцять років. сімнадцять років мотоцикл, уявляєте? Дивіться, як він зберігся. Будь ласка. Клас, клас. Колектор. Вон плуг, немає ніяких пошкоджень. Знизу давайте покажу. Дивіться. Далі. На дзеркалі ось тут є такі поцарапини. Тут все добре, тут також все добре. Актив грузи руля. Дайтона гріпси. Тут все ціло. Тут також по пластику, по зазорам все тут супер. Трошечки пилу. Крашпеди Babyface. Також без пошкоджень, рівні всі. Так, глушник. Дивіться, дуже уважно це е, знімається на сонці. Видно всі-всі нюанси. Ось дуже гарно видно подряпини ось тут є. Їх можна там наждачечкою зашкурити, якщо це вам потрібно, і цього не буде видно. Але ми цього не робимо, воно є. Показуємо все, як, як воно є насправді, щоб вам не потрібно було там десь їхати, е, просити, щоб хтось приїхав, подивився на мотоцикл. Показуємо детально. Тут знос. Тут, напевно, диски вже замінювались, тому що вони, ну, реально без зносу. Ну, не може бути такий е, відсутній зніс, не може бути такий диск з пробігом двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Тому я вважаю, мені здається, що тут, ну, диски вони як нові, реально, а пробіг на мотоциклі двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Колодки також, бачите, в суперовому стані. Там запас дуже великий.
Пластиковий хагер. Так, отут є такі, е, бачите, підфарбовування, підкапування. Ось так на сонці. О, отак видно дуже добре. Ось. Далі. Гума задня в такому стані. Ланцюг, зірки в суперовому стані. По натягу ще бачите, скільки ціпок в класному стані. Наліпки японські, все як потрібно. Так, з цього боку. Ось тут також підкапування є. Ось тут є моменти. Отакі невеличкі. Зовсім, зовсім трішки. Е, навіть фарба не пробита, але подряпини є. Скоріше за все, подряпини по лаку. Можна попробувати полірнути. Ні, оце така точка, це підкапування. Ось така лінія. Але воно взагалі не видно. Це я дуже детально вам зблизька показую. З цього боку також робоча область пера. Дивіться, жодної корозії, жодної цятки. Пильовик цілий, абсолютно. Диск також без зносу. Ну, реально зносу немає, ви ж бачите, я ж, у вас ж є свої очі. Ви бачите? Він відсутній, буквально відсутній зніс, знос. Стан фар. Будь ласка. Дзеркало з цього боку. Також є мікроподряпинки. Тут все добре. Тут мікроподряпинки присутні. Три ключі, три. Заведемо зараз. двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот, тридцять тисяч кілометрів пробігу. Зарядка. Отакий от мотоцикл.